Шановні колеги, ви неймовірні. Хочу подякувати, що ми з вами реалізували наш журналістський збір на авто для ЗСУ, для роти снайперів 81-ї окремої аеромобільної бригади. Надзвичайно вдячний за потужний внесок. Половину коштів надала відома журналістка, волонтерка Вікторія Хамаза зі своїх зборів. І, відповідно, я вдячний за кожен внесок журналіста, спілчанина, кожного українця з усіх куточків України, хто долучився до цього збору. Зараз колеги вже відпрацьовують закупівлю за кордоном необхідного автомобіля, і найближчим часом ми від журналістської громади, від українців будемо його передавати безпосередньо на передову. Ми продовжуємо дбати про наших героїв і героїнь, про наших захисників. Дякую вам за те, що ви відгукуєтесь і не словом, а ділом підтримуємо і наближаємо нашу перемогу.